Підозру вчинення злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Було повідомлено безоплатну правову допомогу про факт затримання. У вас суцільний карман. Розверніться. Поняті учасники, зверніть увагу. Грошові кошти.
Ось так зірочка.
Предметів, зовні схожих на бойові гранати. Зараз.
Даний предмет схожий на споряджену гранату, тому для більш безпечного його був приєднаний підривник типу У З Р Г М. На даному предметі за своїми ознаками даний предмет схожий на корпус ручної гранати Р Г Д.